Привіт! Я Володимир, засновник компанії Unitfab. Це моя дружина Фатіма.
Ми виготовили мобільний будинок. За 3 дні на нього вже є бронювання на стаціонарній локації, куди ми маємо його завести і встановити. Тому зараз єдина можливість проїхатись нашими улюбленими місцями.
Це будинок Unitfab Imagine. Мобільний будинок, рухома нерухомість з дзеркальними фасадами, який можна взяти з собою на звичайній автівці. Подивимось, що вийде з цієї пригоди.
Так, ми заправились на Гранд Петроль, тут нормальне паливо, і тепер рушаємо в поїздку. Ззаду дзеркальний будинок, 3,5 тонни. Поїхали.
Розкажи, як взагалі в тебе виникла ідея з будиночком на колесах і ідея саме з дзеркальним будинком?
Я давно хотів зробити дзеркальний будинок, і самий перший ми збудували клієнту в Карпатах. Ми запропонували, він погодився, і він вже десь півроку, здається, біля Львову, до речі, називається Хіта Львів. Потім, але на дерев'яному каркасі будинок важить 5 тонн. Його звичайною машиною ти не потягнеш. Восени нас попросили розробити пральні для фронту, і ми об'єдналися з кількома компаніями і їх розробили. І цей конструктив ми використали тут, в цьому будинку. Да, і ми вирішили, що оскільки це все-таки будинок на колесах, то давайте затестимо. Давай поїдемо з ним, поживемо в ньому і відчуємо, як це, коли можна приїхати в якесь класне місце, поставити його і там провести час.
А як ти думаєш, те, що зараз йде дощ і може бути багнюка, це буде впливати на вибір нашого місця, де ми будемо зустрічати
<laughs> Да,
світанок завтра?
можемо просто посеред дороги, не будемо навіть з асфальту з'їжджати і такі тут зупинимось і все.
Да?
Ну да, багнюка то капець. Ми проїхали вже кілометрів 40 і так відчуваю, що стрес поступово зникає. Призвичаївся і до швидкості, і до того, що на цій швидкості можна нормально, комфортно їхати, що машину дещо хитає там вперед-назад, інколи. Та й їдеш собі.
А як ти відчуваєш себе на поворотах?
Обережно, нормально, нормально. Там торсіонна підвіска, вона гарно відпрацьовує. За рахунок цього його не хитає так на пагорбах, на якихось кочках.
Угу.
І ось ми приїхали. І тут повний трешак. Дорога багнюка. Ми планували заїхати сюди. Є дорожечка повністю в багнюці, прямо під прірвою. Я зараз дивлюсь, чи можна заїхати отак, але тут всюди дерева. Щасливі люди п'ють коньяк, і це заспокоює чи що. Клас, я запаркувався. Майже рівно. А, він сів отут. Він отут сів. Ми його не можемо підняти тепер на колесі і від'єднати від машини. Через те, що там немає місця почепити колесо. Але він стоїть надійно. Це гарна новина.
Это кому сели?
Ну как они могли сесть?
Бесперебойник работает же без... Бесперебойник работает без аккумуляторов. Ой, с аккумуляторами. То есть если вы в среднее положение. Хотя, ну да.
Що значить дбайлива підготовка?
Це такі маленькі радощі, правда?
Да. Все, що могло піти не по плану, пішло не по плану. Ми застрягли тут. Ну, в цілому ми застрягли з видом. Тобто, якщо можна так сказати, то ми так і планували зупинитись. Ніби навіть дощ вщухає. Це був мій перший досвід керування таким великим причепом і перший досвід зйомки для Ютубу з дружиною. А ще дощ, багнюка і те, що ми застрягли над самим обривом. Ми добряче перенервували і поснули, щойно торкнулись подушок. Зранку, відкривши очі, я відчув, що гроза відступила разом із втомою. Добрий ранок. Свіже повітря і м'яка постіль надали нам сил. А завдяки баку з водою ми мали змогу повноцінно зробити ранкові ритуали. Будинок створював відчуття безпеки, навіть посеред поля, на краю обриву. Всередині будинку ми відчували себе інтегрованими у природу.
Розповім вам про дім. Будинок розміром 2,5 на 6 метрів. Висота на причепі 4 метри. Вікно – це загартоване скло. До речі, можна подивитися, як виглядають фасади після дощу. Як можете здогадатись, ми їх не мили, не чистили. Будинок причіпляється на шар. Все продумано, нормально, він надійно з'єднаний з машиною. У причепа є свої гальма, які гальмують. Тут ми прикріпили рівень, за яким можна його виставити зразу. І коли вже звикаєш, що ти з ним їдеш, то зберігаєш швидкісний режим необхідний і нормально. Він, звичайно, здоровий. Варто обирати маршрути, щоб по висоті можна було проїхати. Я маю на увазі якісь дерева, гілки і так далі. А по трасам то він всюди проїде. Причеп зареєстрований, у причепа є документи, як на причеп. А будинок зверху – це будинок ваша власність. Так і їм абсолютно легально подорожувати по всіх дорогах в Україні. Якщо ви запаркуєтесь в кращих умовах, то зможете від'єднати ці ноги і виставити будинок по рівню. І тоді тут можна влаштовувати дискотеку. В цій ніші по боках можна ставити баки з водою. Це акуми, два акуми по 200 ампер, разом вони дають 4 кВт і всередині безперебійник. А тут розетка і щиток можна перемкнути на живлення від акумів або на живлення від електроенергії, ну, від джерела. Сюди вставляємо вилку, протягаємо до джерела і все, можна користуватись будинком. З іншого боку, там йде вихід для каналізації, його теж можна під'єднати куди треба і використовувати. Тобто, в цілому, цей будинок можна поставити у себе на дворі, щоб він був як для гостей, гостьовий будинок. Але в разі чого ви можете знятись і за 10 хвилин вже їхати. Зараз гарно видно, як виглядає вікно в душі. Воно віддзеркалює і ззовні крізь нього вдень нічого не видно. Ми трохи поприбирали, і зараз всі речі, які були з нами, знаходяться тут. Тобто тут достатньо місця зберігання для речей трьох людей і собаки, щоб провести кілька днів. По зберіганню.
О, Альона! Привіт, привіт, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Клас!
Сходь.
Ого! Альона влаштовувала нам весілля. Так, це сюди.
Так, це вам з нашого базару. Це омлетики.
Боже, клас! Клас! Клас, клас, клас.
Слухай, такий суперовий будинок взагалі клас.
Ходімо, покажу.
Ходімо.
Це вже у нас було так готово, ми з цим їхали.
Угу.
Тут для посуду.
Ой, там ще є спальне місце, клас.
Холодильник
Взагалі бомба.
з морозилкою.
Тут все для відпочинку є.
Поличка, шафа,
Угу.
санвузол. Шириною 1,20 м. Цього достатньо навіть для того, щоб прийняли душ двоє людей. Шторка, тропічний душ, і навіть зі своїм зростом я можу стати і прийняти душ абсолютно комфортно. Навіть ми змогли заховати тут бойлер. Тут не відчувається цих утисків автобудинків, не дивлячись на те, що будинок лише 2,5 на 6 метрів. Підлогу санвузла ми зробили в один рівень з підлогою будинку. Сама підлога зроблена з ольхи, так як це роблять в банях. Так ми захищаємось від протікання води в саму кімнату з санвузлу. Двері в санвузол розсувні. Вони не займають місця при відкриванні, і це дуже зручно. Всі вікна тут з ролетами з повним блекаутом. Для мене це важливо, бо я люблю спати в повній темряві, щоб ніякий ліхтарик не світив. Так гарно висипаєшся, виробляється мелатонін організмом.
Я уявляю, як тут прокидатися. Встаєш і вже гарно, лягаєш гарно. Слухай, зверху ще спальне місце бомба. Це можна в чотирьох їхати.
Там метр 35. Ми зібрались і тепер будемо пробувати виїхати. Подивимося, що з цього вийде. Шанси 50 на 50. Або виїдемо, або ні.
За ранок ґрунт підсох, і я спробував зрушити з місця. Спереду заважали дерева, а ззаду обрив. Тому я штовхався взад-вперед, по сантиметрам розгортаючи будинок.
Коли це вдалося, причіп нахилився так, що міг перекинутись будь-якої миті. У мене були сумніви за майбутнє будинку.
Ми виїхали! Ми виїхали і не перекинулись, і не скинули в обрив його. Ух.
Ну, були всі шанси. <laughs>
Переживала, коли він перехилився?
Ну, так, в мене вже було своє кіно. Так, не романтичне, пригодницьке.
Ну, то поїхали. Собака, ти їдеш? Фух. Ми приїхали на Витачів, тут купа народу, ще один новий паркінг. Маємо надію випити каву. Витачів – це одне з найстаріших сіл України. За Київської Русі тут неодноразово збирались на наради князі. І тут же був найбільший порт на Дніпрі. Уявіть, що тут взагалі не було людей. І якщо приїжджати, то краще в будні. Спробуємо зайти в пекарню, але там може бути шалена черга. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, тут все більше і більше людей. І невідомо, чим викликана така популярність. Це чарівні місця, розлив Дніпра, каплиця, млин, чи те, що тут готують каву і смачні страви. За мною Олександр, це власник пекарні. Вони самі печуть хліб і на початку війни дуже багато його роздавали волонтерам. Самі були волонтерами, роздавали військовим. Хліб печеться більше 12 годин по древній технології.
Цю каплицю збудували у 91-му році за ескізами самого Тараса Шевченка, представники Української Духовної Республіки, для того, щоб люди могли прийти і поспілкуватись з Богом наодинці без посередників. Тут немає священнослужителів.
Ми обожнюємо це місце і з задоволенням заїжджаємо сюди на каву. Ми пам'ятаємо Витачів без людей. Ми спостерігаємо, як найкращі дикі місця заповнюють люди. Люди створюють додатковий комфорт. Натомість часто забирають магію місця. А цей будинок не лишає сліду. Він створює комфорт, але не заважає природі бути природою.
Видихаємо, їдемо по Новообухівській трасі. Швидкість 43. Середній розхід у нас аж 17,8, поки ми там коперсались. Додало. А коли сюди їхали, був в певний момент 14,1. А взагалі середній розхід по машині десь 9,5.
Ми вирішили запаркувати будинок тут, на ніч, щоб завтра з новими силами почати його монтаж у Васильківських Карпатах.
Ми повернулись до нашого будиночку і зараз будемо його вести на ферму і встановлювати. На нас вже там чекає монтажна бригада, яка буде розчищати проїзд, гілки, кран з кранівником. По конях.
Трохи вже проїхали, підстомились і зупинились прямо посеред узбіччя перепочити і перевести подих. Ми приїхали повз Казковий Яр. Тут трохи познімали з коптера і побачили невеличку дорогу, яка веде прямо на яр. Спробуємо зараз туди заїхати. Ми під'їжджаємо до Шіпленду, і тут на нас чекає наша професійна команда, яка допоможе бензопилами розчистити шлях, щоб ми без перешкод дістались до місця монтажу. Ми зараз розкриваємо плівку, щоб її окутати одну сторону будинку принаймні. І не кажіть, що після того, де він був, то йому це вже не допоможе.
Зараз наша команда від'єднує будиночок від причепу, і ми готуємось монтувати його краном на фундамент, що вже підготовлено. Нарешті поставили будиночок, команда спрацювала. Нам було важливо його занизити, щоб віконечко дивилось крізь гілочки прямо туди. А тут буде затінок і можна буде в гамаку провести час. Тому ми спланували ділянку, вигрібли землю. Далі тут ще будемо розплановувати трохи. 40 хвилин тому ми встановили будинок, під'єднали його до електроенергії, запрацювала кавова машина. Ми приготували каву і нам вже час звідси їхати. Але будинок лишається, і ви можете отримати частину нашого досвіду, пожити в місті з видом на незайману природу. Тут, в Unitfab Imagine, будинок готовий до бронювання.